Ну що, пані та панове, настав час нарешті подивитися вже за сьомою мапою World's Edge. З вами студія Maincast Юкіо та Гомер біля мікрофонів. І, можливо, саме зараз ми дізнаємося фіналіста цього прекрасного турніру, тому що вже чотири команди набрали п'ятдесят і більше поінтів, і, відповідно, вони претенденти на матч-поінт.
Суто математично шансів все більше те, що кожна наступна мапа буде останньою. Але гра працює трошки інакше, завжди на мета-рівні команди розуміють, хто є їх головним конкурентом, що їм треба зробити, аби продовжувати свою участь, аби наблизитись самим до матчпойнту.
Ха-ха.
Тож полювання за командами буде розпочато і, ну нічого собі, в нас буде не дефолтна зона для нас. Рінг кинуло на південний захід.
А знаєш, у нас ще буде не дефолтно, я щойно порахував, якщо я не помиляюся, то у нас сімнадцять спаров на сервері. От такої! Привітайте новачка в Apex Legends.
У-у-у. Ого! Багато сперу, багато можливостей сканити на дистанції. Персональний movement дуже приємний, але от кількість імпакту, яку ти команди приносиш, вона, звісно, менша, ніж там у деяких інших легенд, які просто вже відправилися до бану.
Угу. ПК Gaming п'ятдесят сім поінтів, Фалкони п'ятдесят два, ен і пі шістдесят сім, Рок сімдесят два. От прямо зараз я вам зачитую якраз чотири команди, які у нас вже пересікли межу в п'ятдесят поінтів. Загальна таблиця також у вас на екранах. Ну і, звісно, легенди, можете подивитися, хто що набрав. У нас Балістік, Ф'юз та Спаров у Наві цього разу з'являються. Бачимо також пару каустиків, Pathfinder знаходить свою дорогу в Рисі. Все більше, і мені здається, саме вона, якщо у нас буде продовжуватися фінал, може опинитися наступною в бані. Бангалор досі не користується великою популярністю, ну і Рампарт а, реально залишилась тільки одна. Чи ні, дві, три, чотири, ладно, п'ять.
Мені,
Ну ладно, сім.
Мені здається, ми з вами... А, ну нормально, математика працює.
<laughs> Я що жорстко.
Ми... Да, мені здається, ми з вами встигли побачити те, що силою телепатії працює Imperial Hal вже, коли грає в цю гру. Ярку доїли гранатами, і це перший нок і перший kill, який зараз на сервері ми бачимо перед собою лишенько. Оце так прилетіло.
Угу. До речі, прикольно, я не очікував, що насправді на такій мапі команди почнуть одразу знаходити одна одну та пробувати якось вписуватися, хоча я вже помічаю, що знизу там і у Наві можуть бути перші сутички, навіть незважаючи на те, як команди вже починають боротися за споти на цій зоні. ВК Gaming трошки вирішили відступити. Взяли портальчик, тут битися з роками зараз вони не хочуть, хоча Рок, враховуючи, як вони поводили себе у попередній мапі, також не слухай, не пішли за ними, можливо, вирішили зачилитися і передивитися свою загальну стратегію, особливо враховуючи, що зараз грають на новій мапі. І треба, можливо, вже зараз будувати стратегію на перемогу.
А Фурію їдять.
Ну, я б формально сказав. Да, Фурію потроху з'їдають. Стратегія Рок, яка працювала останнім часом для них, радше не працювала насправді. Тож передивитися те, як можна далі вам працювати ефективніше, буде доволі корисно. Але і в World's Edge ми з вами давно не переглядали. Ця мапа може доволі сильно зараз змінитися на наших очах, і динаміка загальна гри теж, теж дуже сильно буде відрізнятися. Я кажу, як є, я хочу ще на E-District залетіти хоча б раз.
Ого.
Тож мені, да, хотілося б, щоб ця мапа теж не була останньою.
Рок цього разу вирішили просто відсидітися на своєму споті, нікуди не рухатися. Рампорт присутня, ВК Gaming теж, особливо після цих демеджа, які вони влили по Фурії, нікуди сильно не рухається. У Фурії що, залишився тільки один каустік, і треба думати про те, як розресатися, але, здається, Фурія, останній гравець, біжить саме на Enterforce. І момент істини, чи буде Фурія першою командою, яка покине дану мапу першою. Так, все ж таки знайшли цього каустіка, не пройшов він повз через кущі, занадто все ж таки дядько величезний, щоб по кущах повзати, тому як тільки приліг, зразу якась бочка та й вилізла з цього куща. Тому його помітили, Фурія двадцята команда на даній мапі. Паралельно, бачимо, підглядають ще когось, слухайте. Що там? О, Falcons? Falcons реально зараз відлетіли, втратили...
Фнатік, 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 Фнатік.
А, Fnatic, перепрошую, я вже Fnatic.
<laughs>
Я, дядько, дякую, заспокоїв.
Бачиш Юку, який, ну, майже твій ТСК, значить Фнатік, все нормально.
Ладно, ладно.
Це їх гравець. <laughs> Так що да, для Falcons це рано.
Ну ще Pathfinder живий, окей, ще не повністю мертві.
Все. Тоді нормально, хоча не нормально, це під питанням. Наві розресилися тим часом. Все ж таки вони змогли собі повернути всю трійку, будуть з нею грати. І нам показують Alliance. Команда, яка могла ще на минулій грі потрапити теж вже в статус матчпоінту, але доволі швидко їх перебили на ротації. Через це вони зараз взагалі на сьомій сходинці знаходяться.
Золотих шолома вже?
Шок.
Alliance? А це що, заявочка серйозно?
Ого.
Слухай, я там дивився про два Мозамбіка, тут зараз два по двадцять двадцять, босик також паралельно є на руках, і два золотих шолома. Це дуже сильно.
Шукаємо всі шилсели і існуємо на них, здається. Да, це красиво. А, Альянси Ан, вони, мабуть, на Треос, Трайлс стрибають на локу Бладхаунда, і звідти вони винесли це все, тому що, да, виглядає це дуже, дуже курйозно для майбутніх опонентів.
Насправді зараз такими ресурсами та, та можна в'язуватися у файти, тому що розміни в тебе доволі дешеві, і ти можеш продовжувати грати агресивно, особливо зараз, коли у суперника може чогось не бути. Цікаво, як будуть рухатися Alliance, чи спробують вони реалізувати цю перевагу. Зараз вони знаходяться поза межами наступної зони, але зараз нинішньої якраз існують. Можуть підходити до Сентінелів, там choke, ВП до них теж ближні, але водночасно і, скажімо так, дальні. Навіть продовжують підлутуватись поза межами трошки зони, не поспішають, хочуть набрати більше ресурсів, тому що після попереднього енкаунтера якось присмак залишився не зовсім приємний. Зараз треба, знаєте, заварити міцнішу каву, випити і готуватися до наступного файту. І цього разу вони рухаються в напрямку Rival Esports. Enterforce найдальша команда, напевно, зараз здається до наступної зони.
Райвели не такий серйозний, поки що не такий страшний опонент, здавалося по попередніх файтах, тож, можливо, буде все влаштовувати їх і далі боротися. Зверніть увагу, альянсів тепер фіолетові шилди. Uh, а, ні, вони просто в худі показувалися фіолетовими. Окей, забити, забити, все ще два золотих. І все ще спроба навіть побитися. От зараз. Єдиний момент, тобі треба йти до кінця, прям влаштовувати душку. Інакше ці трейди грають вам не на користь. One clip від Unlucky.
Ой.
До побачення, Картер, ар дев'яносто дев'ять в усій красі. Ефект хоче допушити далі. І, до речі, доволі агресивно грає, знайде ще одного, пристріляти не вийде.
Ось.
Unlucky нокнувся, ефект відійшов на захіл. Ну, трейд по ноках. один-один.
О, можливо, мені здається, тоді, коли до тебе ще й балістик вішає перегрів, і ти полетів вперед в соло, коли команда тебе не може підтримати, це було саме надіяно. Damage виглядав наче хорошим, гравець явно повірив в себе, але в тих ресурсах, які перебувала команда, можна було грати, мені здається, трошки довше і трошки більше на себе. Все одно, Sentinel втрачають Картера, поки що одного гравця, ВП проходять ззаді, є проблеми.
ВП прийшли.
Alliance з двома золотими шоломами були eliminated, ви просто вдумайтеся в це! Як же гарний таймінг для себе піймали ВП, і вони зараз можуть зібрати всі ті ресурси та добити ще одну команду.
Ось воно питання головне, типу, чи зможеш ти достатньо швидко здати свої мінуси? І пішло-поїхало.
Як же багато гранат!
Навалює, да, вітаю в світі, в який грає Ф'юз. Намагається, до речі, Фалконс туди ж писатися в спину, це ж Фалькони, да, там Imperial House стріляється разом з Зеро, разом е, з тіммейтами. Це нескінченний сендвіч якийсь, і тепер в його центрі перебувають ВП.
Але хоча, здається, у Falcons якось ідея поміняти позицію виникла, вони далі не пішли. Хоча там навіть був і логістика. М-м, як не крути, щось здалося їм доволі дивне. Вони такі, ні-ні, хлопці, повоюємо якось без цього. Для ВП це хороший шанс себе якось в моменті підтримати, залутати все те, що там вони змогли набити. Так як вони доїли Alliance і до їхніх боксів ніхто не мав змоги добратися, то я думаю, зараз саме ВП будуть наступними власниками двох золотих шоломів. І це ще одна заявочка для їхнього сустейна і доволі хорошого підіграшу на цій мапі. Дайте я їх знайду. Ага, у ВП на даний момент десять поінтів тільки. І, здається, це найгірший поки що результат в цілому цих фіналів.
Так і є.
Та, і для них мапа переможна, ну або взагалі хороша мапа є дуже важливою.
Їм двадцяти фрагів не вистачить виграти мапу, аби дістатися до матчпоінту, тож ВП поки, ну так.
Але все одно, як не крути.
Да, вони не є там якоюсь ключовою частиною, але, бачиш, Falcons вирішив зіграти обережніше, зрозумівши, що вони не знайдуть швидкі КП. Фалькони вже більше думають про те, як їм в топ один потрапити, а не те, як знаходити е, якийсь для себе екстра фраг, екстра поінт. Їх амбіції трошки на інше налаштовані, я думаю, в цьому все питання. Наскільки я пам'ятаю, вони вже на фіолі, правильно, Фалькони.
Угу.
Тож до них і потреби заряджати свої шілди нема.
Там, до речі, залутали дропчик. Цікаво, а що ж з нього випало? Ти не бачив, коли там сканували, якщо взагалі сканували, що падало? Тому що це там підлутав у нас.
Ні.
У нас конотропи це залутали. І Falcons, до речі, роблять регресію. ВП залишилися у Волті. Цікаво, це місце все ж таки може стати їхньою могилою. Тому що якщо Falcons дали розвороти і сказали, ну хлопці, зіграйте як хочете, то там насправді суперник залишився, і тепер, коли зона починає тиснути, Falcons не знайшли для себе кращого варіанту, ніж знову відправитися в тунелі. І це може бути помилкою, тому що з Каустіком ось тут, сидячи в Sentinel, є доволі з таким противним суперником, назвемо це саме так.
Чи сподівалися Falcons, що вже пішли звідси опоненти? Цікаво. Сентінели вдвох грають в цьому моменті. Тож, ну, насправді у Сентінелів можуть бути проблеми, але у Каустіка досі є ультимативна здібність, він може чисто газу накидати і намагатися тим самим допомогти його команді.
Ага. Йой, ну проходити через це дуже противно. Хіба що може, а як, Pathfinder в тебе вставити зіпку, попробувати пролетіти, якщо вона взагалі є, в тебе немає ніякого порталу, наприклад, Фрейса, яка пробувала раніше пройти, коли ми дивилися, як Alliance push це все діло. І Falcons, здається, починають прикривати спину, розуміючи, що багато шуму, багато часу вони на це потратили, нічого не здобули. Я думаю, їм потрібно міняти позицію, виходити за choke, вони зрозуміли це також. Вони, як ти й сказав, думаю, зараз трошки на іншому рівні, ризикувати просто отак от вбиваючись фактично в тунель, не варто, просто не варто.
Тому Evac Tower дропається і буде просто проліт в наступну зону, чим Falcon зараз куди більше занепокоєні. сімнадцять складів досі живі, все ще доволі далеко до топ один.
Len, Dorito, look, look at this team in front of us.
У нас TeamSpeak.
Okay, okay.
Okay, I don't really see them. Oh, it's a yeah, Rampart team in the truck, in the truck, in the truck.
Where, where? Oh, in the truck, in the truck.
It's a, it's a Sparrow team I'm batting. No ult though, no ult.
He's here! He's here, here! They're crossing back! Okay, okay, fuck, I'm batting.
Trying to walk forward.
There's someone main stage, we have to kill bridge now.
It's a raping, uh, it's, it's, it's a rape team, okay? I'm betonating.
They're, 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 they're portaling past me.
We have to kill bridge. In front of us.
They're going low ground or something.
Okay, I'm walking forward.
Oh, on the right. I'm one shot right part.
Is, is it a different team? Yeah, there's a different team in
They're going
He's dead.
front.
low ground.
I ported. Okay, getting wrapped. I'm, I'm, I'm pushing forward though.
There's a team. Someone's playing.
He's down.
Someone's playing in front here.
He's down here. Yeah.
We have to force this.
Yeah, Wraith, Wraith, Wraith with red armor, red armor, red armor.
Okay, okay, okay. They just
Took port, took port, took port, took port, took port, behind.
They just ported me.
One, dead.
One, dead.
Nice, nice.
I don't see anyone here, Ben. Oh, there's one guy. There's one guy building.
There was a Wraith, there was a Wraith.
That's one guy, that's one guy. One hundred, one hundred, go, go, go.
Yeah, I'm, I'm walking forward, I'm walking forward, I'm walking forward.
He's literally one. Oh, chill, he's going back building.
On the right, on the right, Kraber, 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 Kraber.
Right. That's the team, that's his team, that's his team. We play the backside, we're safe.
Okay, it's a, it's a Sparrow, Sparrow with Cobra, okay?
Yeah, yeah.
Okay, getting Kraber, guys.
Yeah, I'm trying my best.
Yeah, I like don't know how much I want to pick this. We have zone, we have zone.
Another Kraber down. We're in zone. We've got spot. They have to push us.
Yeah, we, we
Yeah.
Our boxes are in.
cannot get Kraber.
Yeah, you can play back there.
I'm gonna listen. Team C in this corner.
Хтось скаже, це хаос, а я би сказав, що це full focus команди, яка прекрасно розуміє одна одну.
Я... <laughs> Да. Це Full Falcons, оці крики, оці от перепалки всередині в моменті відбуваються. Але да, слушно підмічено, вони грають проти ка ен, в яких є червоний армор і Крабер. Це не самий приємний опонент для трейду, для поку на тридцять тридцять, ще й з підтримкою бар'єрів, які накидає Рампорт. Ну, це, по суті, з хедшотом тобі гарантує те, що ти тапаєш людину і її більше нема. А цього зазвичай достатньо.
Ой-йо. А це просто зараз анігіляція, витирання шейлою об підлогу, падає одна людинка, і за нею, мені судячи, здається, вже тут ні, ну, ніхто не приїде, тому що це важко. Але це low ground, можуть бути проблеми і у команди Rock Esports, їх починає трошки піддушувати. Рампа змушена відкидатися, ось він газ, тяжко жити, важко жити, не зрозуміло, звідки на тебе накидаються. Це просто, знаєш, як вовки дикі дійсно стоять зверху і завивають, і лякають тебе з усіх сторін. Ще декілька елстарів також полетіло. У Вулфів є і один золотий шолом навіть. Плюс невелика стабілізація по селах, дозарядилися, стрибнули на обличчя, Рок втрачає вже дві людини. Та Осесор залишається третю. Треба якось жити, міняє позицію, бігає по порталам. Слухай, непогано так бігає, дає ще якісь надії, але п'ять хп! Ні, все ж таки Rock Esports was eliminated. Новий kill-leader на сервері це Вулф.
Ой, тут точно вже можна тільтувати. Rock Esports, кожна гра дуже невдало виглядає для них. Нам тут слушно підказали, що Наві правильно Liquid прибили, що для них дуже серйозний і приємний е, бонус по поінтах знайшовся. Ну і тут теоретично можна спробувати задушити Кен, чи хочуть вони це робити з джі сім та тридцять тридцять. Не знаю, скільки пострілів в тому крабері залишилося, доволі активно з нього стріляють, а в нас тим часом намагаються нав'язати fight ві ка Gaming проти П П, здається.
Ну, зона, до речі, грає так, що Конотроп придеться виходити, скоріше за все, Falcons цього і очікують, але тут дійсно боротьба, ВК Gaming пробують добитися зараз Райвел. І ще зверху настрілюють ВП, дуже неприємна позиція, золотий босик зверху стріляє, демеджа багато, ВК Gaming eliminated. ВП зайняли для себе дуже хороший спот, і насправді у них два фіола та один золотий шолом все ж таки в наявності присутні, вони зможуть зайти, та Наві Eliminated, Rival Sports Eliminated, Kinotrop Eliminated за, до речі, три секунди, три команди.
Наві Eliminated. А це означає, що Falcons добили свій fight, у них більше конкуренції нема на їхньому містку, вони можуть від нього ширше відігравати. Да, як бачите, вже Falcons тут єдині, але про них доволі багато усвідомлення, і їм потрібно робити ротацію на наступний спот. Тут вже важче доведеться їм відкриватися якось, дуже багато уваги приділяється саме тому, як грають Фалькони. Вейн під ними знаходиться і, судячи за все, всім начхати на Вейна. Ніхто не має кута для того, щоб бачити гравця ен ей пі. І Зеро тепер щасливий власник червоного армору, йому на Pathfinder воно не завадить.
До п'ятдесяти поінтів добираються сто Thieves, але, якщо чесно, їм треба буде виграти ще наступну.
Хандред.
А ось дві команди з тих всіх, які ще на даний момент залишилися, мене турбують якомога більше, тому що Fnatic і N I P зараз вже грають по факту на перемогу. І з тих команд, які залишилися, вони готові поборотися з будь-якою. Це поки що головні претенденти зараз на сервері.
При тому позиції непогані, якщо чесно. Falcons і N I P можуть, мені здається, капіталізувати від такого. Skynate намічається, ну ні, не прилетів нормально.
Вони воюють проти один одного по факту. Якщо зараз кожна з цих команд розігріє ну, один одна одну і потім хтось пишеться, то їх можуть елімінувати.
Ну дивись, поки що Фалькони просто будуть грати від бар'єру до того, як вже буквально їм почне в спину шпарити. А далі, а далі що?
Зіпка?
На Pathfinder розраховувати, да, зіпка, наприклад. Такий от пішов тиск, під N I P спот зайти, намагатися знайти для себе фраг.
Ого.
І тридцять шість падають один за одним. Насправді Falcons виживають доволі сильно, і N I P, враховуючи те, скільки вони втратили Х П, не хочуть наражати себе на небезпеку. Знайшли Валці можливість прибити, і це вже знак. Нокається Imperial House. Здається, Falcons зараз доб'ють, у них залишається єдиний Зеро на червоному арморі проти всього лобі, яке хоче його знищити. Немезіс падають раніше навіть, ніж Falcons. Зеро хілиться, його teammate один Хау помер, а от Валці можна пробувати підняти, та ось тільки на нього пішло полювання Зеро.
Ай-яй-яй. Боїться, боїться дуже сильно зараз робити це один гравець N I P, приходить під крепа, але поки під крепа приходить, насправді там вже відбувається рес, сто Thieves. Eliminated тим часом, і ось він Крабер, залишається ще декілька набоїв. Знову падає одна людина. Баннер треба якось донести з пару, щоб відресати. Взагалі його треба забирати. Ну, які шанси залишаються, тому що в центрі зони є можливість реса, але чи буде це використовувати команда, це занадто ризиковано. Продовжує втрачати Falcon ще одного гравця, знов соло виживає рес, у нього червоний армор, той самий крабер, на який лізти. По факту ніхто не хоче N I P, дійсно вбивають одного з головних фаворитів зараз на цьому сервері, поки на іншій стороні відбувається м'ясо інших команд.
Мені здається, Зеро може піти на цей рес, якщо чесно. В залежності від того, як зараз будуть файтитися інші команди, у Зеро теоретично буде навіть вікно на те, щоб зробити рес. Я не жартую зараз. В нього тут є поруч рес, N I P навряд чи будуть зміщатися з їх позиції, але мобільну ресовку теж скинути, і поки команди заклопотані іншим. У Зеро не так багато опцій, йому треба вигравати цю гру. І пацюком її виграти зараз буде складно, коли N I P настільки близько стоять. І поки що не забувають про тебе. Цікаво, що буде Зеро робити в його ситуації, бо, ну, очевидно, рес тут важко собі уявити, але ще важче уявити виграти сольником проти такої кількості трійок.
Важковато ведеться, N I P вже змушені відпустити дійсно свого суперника, треба перемикати увагу на іншу команду. Дженджі починають працювати проти В П М, забрала першого гравця, N I P вилізають на гору свого будинку і починають розстрілювати всіх, хто на лоу-граунді. В П М was eliminated, непогано в цьому раунді, в принципі, відіграла, але нікуди їх не відпускають. Зеро тим часом догризають, вже ніякого реса, ніякого ризику не залишається. І тепер у нас топ три команди N I P, Вулфи та Дженджі, які грають до останнього. При тому претенденти на матчпоінт це саме N I P.
Ninjas in Pyjamas, якщо виграють ці два склади, ці дві трійки, то вони стануть нашими чемпіонами A L G S. Але ось вони проблеми. Падає перший гравець, починає затискати. Gen G Esports падають. Тепер залишається N I P. Один гравець в його clutch ситуації проти всієї команди. Чи витисне він це? Це неможливо виграти. Забагато опонентів. Вовки дозволяють нам ще подивитися A L G S.
Це п'ятдесят два поінти. Wolf виграють собі цю мапу, незважаючи на той тиск, який Falcons та N I P створювали на весь сервер. Саме те, що Falcons потім вийшли і зустріли якраз стіну з N I P перед проходом далі, і повпливало, напевно, на результати всього цього діла. Якби у нас Falcons і N I P опинилися по дві різні сторони, боки цієї зони, я думаю, у нас міг би бути вже навіть фінал, фіналіст, точніше, цього всього дійства. А так, у нас ще одна команда, навіть дві команди за цю мапу, які дібралися до межі п'ятдесят поінтів, і вже в наступній зможуть зіграти матчпоінт.
дванадцять кілів за гру, тож в сумі двадцять шість поінтів. Wolves просто самі себе щойно занесли до розмови про потенційне чемпіонство на цьому івенті. Esports World Cup триває. Ми з вами будемо далі дивитися і District мапу. Ну, а все більше команд, дійсно вже аж шість, змагатимуться за те, щоб стати чемпіонами Apex Legends Global Series.
Там зараз подивимося ще на фінальну таблицю, щоб ви уявляли, які результати у нас на цій мапі і, в принципі, в цілому по заліку. Плюс Гомер, мені здається, хотів дуже сильно E-District, і його бажання може цілком збутися.
Є.
Ми подивимося якраз E-District, і хто знає, можливо, цей... А це бажання, це був не бажання, це був predict, що E-District може стати фіналом взагалі сьогоднішнього дня. Дійсно, Вулфи дванадцять поінтів за placement, Вулф взяли також ще дванадцять за кіли, прям, знаєте, баланс, коли в тебе і руки правильно стріляють, і розум працює. Спаро за свої сімнадцять піків легендами за один раунд одразу відправляється в бан. Більше ми його не побачимо. Знаєш, як свічка. Горів яскраво, але згорів доволі швидко.
На, і ось вони, наші топ три. N I P зупинилися в кроці від того, аби вже завершити цей турнір і стати його чемпіонами. Топ два це ще недостатньо. А отже, і District буде, а отже, все ще у команд, у hundred Thieves, у них, у Falcons є шанс, досі є всі можливості поборотися. Ось вони, топ шість, N I P, Rogue, Falcons, V K Gaming, Wolves та hundred Thieves. По поінтам загальним N I P навіть перегнала вже Rogue Esports. Але завжди, завжди нас більше всього хвилює питання не хто кого перегнає, переграє, переганяє, а хто забере собі ту саму вирішальну перемогу.
Саме так, любі друзі, ну а поки нас чекає невелика музична пауза, повернемося хвилин за п'ять-десять. Зараз пауза буде куди коротшою, тут просто кожних три мапи, як ми вже зрозуміли, пауза довша, а зараз буде класична, невеличка. І ми одразу продовжимо вже з E-District.